Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Майже 10 років наша держава веде боротьбу за свою незалежність. І уже 688-й день на пекельному нулі б'ються з ворогом наші мужні збройні сили, виганяючи рашистів із святої української землі. Вони наближають нашу перемогу, але сплачують за це надзвичайно велику ціну – власні життя. Ось і 12 січня мешканці Ромоданівської громади проводжали в останню путь свого земляка, справжнього героя, патріота, чоловіка і воїна майора Городніченка Миколу Анатолійовича, який загинув 8 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку. Поховали ж незрадливого сина України Миколу Городніченка з військовими почестями на алеї Героїв у Миргороді, поруч із могилою молодшого брата Віктора. Тут же відбувся жалобний мітинг. Микола Городніченко народився 16 вересня 1991 року в селі Покровська Багачка Хорольського району. Він був старшим братом і прикладом для молодшого на 5 років Віктора, який наслідував Миколу в усьому. Змалку Микола загартовував себе фізично, багато читав, працював над собою і з дитинства знав, що буде військовим. Родина переїхала до місця роботи батьків на Ромоданівську залізницю, і Микола Городніченко закінчив 9 класів Ромоданівської середньої школи.
З 2003 по 2007 рік Микола навчався у нашій Ромоданівській середній школі. Завжди дружелюбний, товариський, життєрадісний, ввічливий. І таким він назавжди залишиться в нашій пам'яті. Микола охороняв наш спокій, наш сон, захищав кожного з нас, захищав незалежну вільну Україну. У нашій пам'яті, у наших серцях він завжди навічно залишиться незламним героєм, відданим сином своєї родини, безстрашним воїном України.
Наступним етапом життя став Кременчуцький ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою. Відповідальний та наполегливий Микола Городніченко став одним із кращих ліцеїстів.
Завжди, коли я зустрічаюсь з молоддю, я кажу: хлопці, дівчата, запам'ятайте, солдат і офіцер гине двічі. Перший раз він гине на фронті в бою з ворогом. Це достойна смерть, достойна для офіцера, для солдата. Але є ще друга смерть. Вона страшна, це смерть безпам'ятства. Я звертаюсь до всіх, до громади.
До офіцерів, які були поряд з ним, звертаюсь до всіх, шановні, давайте ми ніколи не допустимо тому, щоб наші діти, це моя дитина також, щоб наші діти ніколи не загинули другою смертю від безпам'ятства. Будемо пам'ятати, будемо нести цю пам'ять нашим дітям, нашим внукам, щоб вони знали, якою ціною нам достається ця клята війна, якою ціною нам достанеться ця перемога.
Для продовження навчання Микола обрав Львівську академію сухопутних військ, яку закінчив у 2013 році за напрямком військове управління «Сухопутні війська». Під час навчання Миколі пощастило зустріти своє кохання, і за місцем служби у 25-й повітряній десантній бригаді Збройних сил України молоде подружжя поїхало разом. У період з 2013 по 2018 роки Микола Анатолійович ретельно опановував військову науку. Спочатку командиром взводу, потім заступником командира і командиром 3-ї парашутно-десантної роти 1-го парашутно-десантного батальйону. Чути і розуміти підлеглих, бути наставником, прикладом, мислити стратегічно і працювати на кінцевий результат. Так розумів посаду командира молодий офіцер Городніченко.
Найстрашніші перші дні, місяці і роки антитерористичної операції випали на долю Миколи Городніченка. Участь в АТО загартувала в ньому справжнього воїна, рішучого, вольового, сміливого, виваженого і безжального до ворогів. Досвідчений воїн з бездоганним рівнем вогневої і фізичної підготовки, лідер з бійцівським духом і з значним багажем прикладних знань, з 2018 року Микола Городніченко за власною ініціативою став бійцем елітного підрозділу. Важку, відповідальну і надважливу службу в антитерористичному центрі обирають для себе виняткові особистості, готові в будь-який момент віддати за батьківщину душу і тіло. З початку повномасштабного вторгнення група, яку очолював майор Городніченко, відзначилася бойовими успіхами на півночі, півдні, сході і заході України. Блискавичні операції наносили масштабні ураження живій силі противника та його вогневим засобам. Микола Анатолійович Городніченко брав участь у контрнаступальних діях на Харківщині, здійснював керівництво групою у майже окупованому Бахмуті, звільняв із побратимами Херсонщину.
Бойові ж побратими героя розповідають, що він був прикладом для особового складу. Грамотно, чітко й ефективно виділяв пріоритетні напрямки операцій, зважено й оперативно приймав рішення у складних ситуаціях і власним прикладом стимулював до виконання найскладніших завдань.
Високопрофесійний офіцер мав визначні навички парашутно-десантної і спеціальної інженерної підготовки, високі знання з тактичної медицини та відмінно напрацьовані навички поводження з особистою і спеціальною зброєю.
За мужність і героїзм, виявлені під час виконання військового обов'язку, особисту мужність, виявлену під час бойових дій в зоні АТО ООС та під час російсько-української війни, воїн десантно-штурмових військ та командир підрозділу Центру спеціальних операцій Микола Городніченко нагороджений відзнакою Міністерства оборони України «Знак пошани», медаллю «Захисник вітчизни», почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України за досягнення у військовій службі другого ступеня, нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність українському народу першого ступеня, заохочувальною відзнакою Міністерства оборони України, почесним нагрудним знаком командувача сухопутних військ за відмінну службу в аеромобільних військах сухопутних військ Збройних сил України, відзнакою командира десантно-штурмових військ Збройних сил України, відомчою заохочувальною відзнакою медаллю 10 років сумлінної служби, відомчою відзнакою «Вогнепальна зброя», орденом за мужність третього ступеня у 2020 році та орденом за мужність другого ступеня у 2023 році.
На жаль, у засвіти йдуть найкраще життя. Ті, кому б творити Україну, продовжувати рід український, бути нашим майбутнім. Натомість вони стають нашою історією, героїчною пам'яттю і вічним болем.
Українці сплачують надзвичайно високу ціну за свою незалежність. Кожен метр визволеної землі просочений кров'ю найкращих українців. Сьогодні на Алеї Героїв поряд із могилою старшого солдата Городніченка Віктора Анатолійовича, який загинув у 2021 році на Донеччині, з'явиться ще одна могила його брата-героя Городніченка Миколи Анатолійовича. Їхня віра та переконання, їхня жертва на алтар нашої перемоги не дадуть нам скласти руки. Ми не забудемо і не пробачимо, і помстимося. Смерть найрідніших людей – це велике випробування. Особливі уклінні співчуття мамі Ганні Іллівні. Ми ніколи не забудемо подвиг ваших синів. Дорогі рідні, близькі, шановна дружина, прийміть найщиріші співчуття у зв'язку з втратою близької для вас людини.
Тепер же наш герой-захисник на небесах і буде тримати небо над Україною, за яку поклав своє життя. Тож вічна шана і пам'ять герою.
15 січня керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко спілкувалася із жителями громади у режимі гарячої телефонної лінії. Громадяни цікавилися такими питаннями щодо укриття, яке знаходиться по вулиці Робітничій, відсутнього водопостачання в багатоквартирному житловому будинку по вулиці Данила Апостола, 4А, фінансування програми розвитку туризму у 2024 році. Антоніна Борисівна вислухала громадян та надала їм роз'яснення. За підсумками гарячої телефонної лінії вона доручила відповідальним виконавцям вжити заходів для вирішення конкретних питань громадян.
У Миргороді знову засніжило, та для комунального підприємства «Спецкомунтранс» це не стало великою проблемою. Адже, за словами Олександра Онищенка, керівника цього підприємства, тут завчасно закупили як паливно-мастильні матеріали для спецтехніки, так і усі необхідні матеріали для посипання вулиць під час ожеледиці.
З 4 ранку були підняті відповідні працівники і почалася розчистка тротуарів, доріг, посипка. На даний час все проїзне, все прохідне. Працює техніка по приватному сектору, по замовленням. Очікуємо замовлення від сіл громади, від інспекторів. Вони зараз збирають інформацію, будемо туди виїжджати.
Отож, відповідно до визначеного порядку, в першу чергу комунальники розгортали сніг для проїзду маршрутного транспорту, потім на головних магістральних вулицях і згодом перейдуть працювати до інших вулиць і провулків як міста, так і сіл нашої громади. Одночасно розчищаються тротуари і велодоріжки. Дороги ж між населеними пунктами розчищатиме інша організація.
В принципі, великих скарг не було, ні ДСНС, ні поліція не зверталися з якимось там усуненням порушень. Перевізники теж не зверталися, тобто проїзне все. Бистріше б хотілося, щоб все робилося, але ми так робимо всіми наявними транспортними засобами, спеціалізованими для розчистки снігу. На жаль, поки більше в нас немає, тому виїжджаємо всі. Те, що ламається, намагаємося максимально швидко відремонтувати.
А ось на площах і пішохідних доріжках, де велика спецтехніка проїхати не зможе, задіяли бригади з ручного прибирання та малогабаритну техніку. Також, аби не допустити ожеледиці, дороги обробляють посипальним матеріалом. Зі знанням кохання рідному місту розпочався новий експозиційний рік у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. А започаткувала його колективна виставка живопису із символічною назвою «Зізнаюся в коханні тобі, рідне місто», яка об'єднала 27 талановитих майстрів пензля. Основна ж тематика творів – улюблені куточки Миргорода, його чарівна природа, мешканці і своєрідна архітектура. Усе те, що поєднується у почуття любові до рідного міста.
Наше місто прекрасне, воно чудове у весняному цвітінні каштанів і яблук, сповнене ароматом бузку, загадково дивовижний Миргород взимку, коли під білою ковдрою снігу сплять дерева і стихають будинки. Золотом вкриває наше місто осінь, а літо розмальовує його вулиці різнобарв'ям. У нього свій особливий ритм, своя швидкість і своя мелодія. Наше місто прекрасне не тільки на вигляд, але й на слух. Миргород.
Слід зауважити, що головним ініціатором цієї непересічної мистецької події став керівник громадського об'єднання «Творчий громадянський союз» Андрій Геннадійович Ярошенко, який, залишивши рідну домівку в окупованій Горлівці, знайшов прихисток у нашому місті.
Но я вже так вважаю себе, мабуть, як громадянином Миргорода. Для мене город цей Миргород став і пристанищем, і лагідним містом. І я тут зустрів багато гарних людей. Мені це дуже приємно.
До виставки також доєдналися колективи відділу образотворчого мистецтва Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця та Брянківського фахового коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ми можемо побачити дуже багато цікавих робіт. І мені дуже приємно, що в цих роботах ми бачимо тепло та красу. Мені приємно навіть те, що частина робіт все ж таки дитячих. Вони трішечки переплелися у нас із дорослими такими, але навіть деякі запитують, а скільки років цій дитині? 14. Як 14? Та ти ж малюєш як професійний художник. Тобто я дуже рада, що в цій виставці наші дітки теж приймають участь.
Я приєднався давно до Миргородської громади. Я тут в армії колись служив. І я настільки полюбив це місто, що сьогодні, дивлячись ці картини, наскільки це світле місто для мене, я вам чесно кажу, з тих років залишилося. І сьогодні, дивлячись на ці масштабні, красиві, глибокі, духовно багаті картини, можна сказати, що тут дійсно ті, хто любить своє рідне місто. Я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб Миргород славився, процвітав. І це одне з найкращих міст України, так що тут казати?
І, звісно ж, активно відгукнулися на запрошення взяти участь у виставці як окремі митці міста, так і члени Миргородського мистецького об'єднання «Творчість» та громадянського об'єднання «Творчий громадянський союз».
Наскільки світлі, немає чорних кольорів, я не бачу. Розумієте, бо можна без чорного обійтись. Ну, наскільки все світле, наскільки все просто і так скомпоновано хорошо, наскільки легше дихається, коли оця напруга знімається з душі і хочеться, немов хочеться жити. Хіба цього мало мені сказати, або другій людині, яка живе мовчки, отам таїть, і вдруг раз бере кісточку і становиться на місце, становиться душа на місці. А сьогодні яке сонечко, ви скажіть, хіба це даром таке сонечко засвітило?
Роботи
За жанром різноманіття тут все я бачу: і портрети, і пейзажі, і натюрморти, і тематичні композиції.
Яке щастя, ми його знаємо.
Хочеться побажати всім натхнення і щоб муза, як то кажуть, не покидала вас.
Святкову ж атмосферу на цьому заході створював самодіяльний автор і виконавець Родіон Дерій. Нагадаємо, колективна виставка живопису «Зізнаюся в коханні тобі, рідне місто» експонуватиметься у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона протягом одного місяця від дня її відкриття.